Молитва подружжя за щасливе сімейне життя. Всемогутній Боже, Ти своєю всесильною рукою все сотворив і заклав основи всього, що існує у світі. Сотворив нас за образом Божим і високою тайною освятив нашу подружню єдність. Даром любові Ти злучив і нас у шлюбі та поблагословив рукою священника, щоб ми спільно чинили волю Твою. Пресвятий наш Спасителю, своєю ласкою дай нам дотримуватися святої віри, ніколи не втратити надії і в любові до Тебе виконувати всі заповіді і настанови. Своїм благословенням наповни наше серце богобоязливістю, щоб ми жили чесно, дбали про власну святість і досконалість, були працьовитими, терпеливими і підтримували одне одного. Збережи нас від неправди і зрадливих думок, від людської злоби і власної агресії. Не омини нас даром дітородження і дай нам бачити дітей своїх аж до третього і четвертого покоління. Амінь.